Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що вибухи, які чують у Києві, це робота саперів. 10 хвилин тому такий пролунав доволі гучно просто в центрі. У КМВА зазначили, що зараз працюють наші військові, чутно на лівому березі Києва. В той же час помітили активність авіації на території Білорусі. Реагуйте на будь-яку загрозу. За даними телеграм-каналів, Росія готує масовану атаку цього разу на Київ. Урядовий квартал, Верховну Раду та інші законодавчі органи. Депутати мають план евакуації на випадок загрози, а також бункера, які будувалися на випадок ядерної війни. Стратегічна авіація також готується до вильоту. Марк Фейгін припускає, що окупанти ймовірно хочуть вдарити по Банковій. У Москві на дахах адмінбудівель встановили ППО. В Інституті вивчення війни припустили, що так, Кремль планує створити інформаційний привід та підготувати росіян до затяжної війни. Утім, російський правозахисник та опозиційний політик Марк Фейгін іншої думки. За словами Фейгіна, якби Кремль мав на меті виключно пропагандистську направленість, то знайшов би інші м'якіші способи, оскільки росіяни і так покірно йдуть на фронт. Я думаю, вони готують удари по центрах прийняття рішень в Україні. Вони хочуть ударити по Банковій, по Раді, але розуміють, що це не лишиться безкарним, припустив російський правозахисник. На думку Фейгіна, у Кремлі розуміють, що за відповідні дії може добряче прилетіти назад, а Володимир Путін недовірливий, навіть біля своєї резиденції в Новоогарьово встановив системи ППО. Так, все, що стосується ударів по українській інфраструктурі прийняття рішень, буде гарно продаватися в Росії, зазначив опозиціонер. Тож Кремль, на його думку, готує наперед щільно розмістити засоби протиповітряної оборони. Крім того, росіяни ймовірно бояться українських дронів. Вони реально готуються. Це не удавана акція. Вони, звісно, параноїки і бояться всього, але ж вони збираються інтенсувати кампанію. Тому поява таких засобів є свідченням того, що вони справді збираються воювати вже саме з центрами прийняття рішень, підсумував російський правозахисник. Підкреслимо, вночі проти 6 липня російські калібри летіли до Києва, але різко звернули в напрямку Львова. Саме у місті на заході України ракети наробили лиха. Ігнат розповів, що, мовляв, його запитують, чому повітряні сили у звіті про нічну атаку написали лише 7 з 10 ракет було збито, тому що хотілося 10, а щоб було 10 з 10, нам потрібно F-16 принаймні, тому що захистити усю країну від прольотів ракети, на жаль, не так просто. Вони пропрацювали маршрут, використовуючи і рельєф місцевості, і русла річок, у цьому випадку Дніпро. Вони летіли до Києва і різко звернули в напрямку Львова, розповів представник ЗСУ. За словами Ігната, багатоцільові винищувачі F-16 зможуть захистити від російських атак ракетами та БПЛА територію усієї України, адже ці літаки можуть знищувати цілі у повітрі та на землі і в морі. Швидкість ракет від 700 до 900 км За годину. Винищувач може їх наздоганяти, перехоплювати, летіти назустріч. Їх калібри можна було б перехоплювати винищувачами. Частину ракет вдалося перехопити винищувальною авіацією, але це дуже невелика частина. З цим міг би впоратися F-16, наголосив речник повітряних сил. Ігнат пояснює, що F-16 створені саме для того, аби знищувати крилаті ракети та дрони камікадзе. З його слів, для України не треба дуже багато винищувачів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.